Доброго здоров'ячка, друже! Це Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Пам'ятаєш, у мене тут була відкрита така діляночка травичкою. Я гадав, що це травичка, але це, як виявилося, звичайний бур'ян. Тому, сподіваюсь, зрозумів вже, що я роблю. Я вирішив все це зорати, удобрити цю землю та засіяти її травою. Мені потрібна травичка, тому я займаюся такою брудною справою, можна так сказати. Роблю ще одне поле собі. Вже зробив доволі багато всього і залишилося трішечки. На календарі вересень місяць почався, погода чудова. Було би тільки бажання працювати, а воно на даний момент є. Що я хочу тут ще зробити? Дивися, ось тут загорожа попереду. Зараз я підійду, покажу тобі. Ось дивися, ця загорожа. Це, якщо я вірно зрозумів, загін для моїх корівок. Але він займає дуже велику територію. Тож який вихід з цієї ситуації? Як використовувати цю територію? А я спробую, знаєш що? А я теж тут спробую зорати, засіяти травичкою. Ну, корівки, напевне, теж будуть тут ходити. <laughs> Ну а що, чим вони мені будуть заважати? Нічим, гадаю. Зорати цю діляночку, закультивувати, засіяти все травичкою і чудово буде. Територія дуже величезна, і трави буде багато. Так як корів теж планую дуже багато тримати. Маю силосні ями великі, тому треба трава, трава, трава. Та ще цікаве там заняття покажу тобі. Тільки зараз швиденько зробимо з тобою ось цю брудну справу. Дороблю поле.
А ти, друже, тим часом натискай вподобайдена, підписуйся на мій канал і поширюй це відео між знайомими та друзями. Сподіваюся, вони вже теж захоплюються фермою, захоплюються сільським господарством і з великим задоволенням будуть дивитися на те, як покроково я розвиваюся в цьому містечку під назвою Старий Хутір. Так, його треба підіймати, розвивати. Якось так. І ось дивися. Ось це поле, котре зараз цвіте так гарно, воно моє. Як виявляється, воно моє. Там зараз зріє врожай каноли. А канола, розумієш, вона не з дешевих. Тому чекаємо врожаю і потім збираємо його. Отримуємо за це бабоси хороші. І, напевне, купуємо щось. Кудись їх витрачаємо. Ну, звичайно, можна було би відправитися в місцевий магазинчик, там придбати щось смачненьке собі. Але ж ти розумієш, друже, що треба якось тут розкручуватися. І тому першою, напевне, тратою грошенят буде... Е, ще не вигадав. <laughs> Я не вигадав. Та ні, жартую. Звичайно, буду витрачати їх з користю. Корівок ще ранувато брати, тому що потрібно ще сінце. Травичка, гадаю, буде. Що там мені ще? Соломка вже є, до речі. Так. Соломка зберігається в моєму бункері, чи як так скажемо. В моєму елеваторі ось тут на подвір'ї. Так, сюди можна розвантажувати солому. І, напевне, сінце теж. Воно зберігається ось там десь зверху. Це дуже зручно, знаєш. Не потрібно, так як в багатьох містечках, ти солому зібрав з поля після врожаю і відразу везеш продавати. Тут ні, тут такого немає. Тут ти собі залишаєш. Тут ти його залишаєш собі. Так. Тепер опустити. А що не так?
А тепер не може він нічого зробити. Та ну. Ох, ця механіка якась цікава вона. Розвернути потрібно, чи що? Ага, скоріш за все. Тепер опустити. Чудово. Тепер вийти з трактора. О! Чудово, справився. Впорався. Так, ну поляну я там зробив. Залишається внести туди вапно. Закультивувати, тоді засіяти і все таке інше. А зараз поїдемо з тобою, друже. Тільки дай згадаю, де я залишив свого причепа. Десь... Так, ось він. Ось він. Подвір'я величезне і навіть не знаєш, куди що ставити. Дуже багато місць для паркування техніки і навісного обладнання. Ой, трішечки. Так, чудово, це є. Зараз що ми? Спробуємо з тобою запустити тепличку. Теплицю свою. І буду я вирощувати капусту, тому що вона сама дорога тут. Найдорожча. Так, зараз збираємо. Ні, це не потрібно. Я ж гадаю, звідси потрібно соломку завантажувати. Де вона тут є? Ось соломка. Так, беру, дивися, відразу візьму вісім тисяч літрів. І спробуємо з тобою якось заїхати ось сюди. Ось сюди мені треба заїхати. Та для початку, напевне, розвернемося. Чи це я великого трактірця взяв, а він тут проїде? Нагадаю, так, повинен проїхати. Давай. Ось це відчинити. Ось дивися. До речі, водичку то тут брати можна. А я гадав, треба їхати там аж до річки. Ну, можливо, ми й до річки проїдемося, подивимось. Ось сюди потрібно соломку висипати. Там запускати все. Давай спробуємо зараз. Тільки я от не знаю, це причіп незручний. Так заїхати я зможу. А от як виїхати звідси, ото вже питання буде. Так, солома. Це я вперше зустрічаю, що в теплицях потрібна солома. М, чи це навіть не теплиця, що воно таке? Солома йде як добриво, я так гадаю. Що тут відбувається?
Десь вона повинна... Ага. Ось, дивися. Ось. Це типу як утеплення чи що? А скільки? П'ять тисяч літрів пішло. І як би мені звідси виїхати тепер? А напевне, доведеться крутитися, вертітися і топтати все, що тут посаджено. Ламати все, тому що я не зможу з цим причепом виїхати. Я не вмію з ним виїжджати. Давай почнемо з цього. А ось так доведеться псувати. Ну, врожаю ще немає. Можливо, для цього треба буде взяти якогось малесенького причепа спеціально і малесенького трактірця, щоб можна було якось тут розвертатися. Не звертай на це уваги, я так гадаю, ти теж робиш. <laughs> Тому що, ну сам бачиш, незручно. Причеп незручний. Так, зараз висипати соломку. І потім гайнемо з тобою за водичкою. Так, солома розвантажується, чудово. Тут у мене ще навіть світло повинно десь вмикатися. Ось дивися. А, чудово. Можна так ввечері в карти пограти. Так, причепа на базу, там де брав його. А для водички, напевне, трактірця поменше можна було взяти. Нічого собі я туди за цей самий. Ого, закинув. Що там в мене мітла якась чи що то таке? Якісь грабельки, так? Так, ось хочу тут проїхати отак близенько. І залишити тут причеп. Він тут нікому не буде заважати. Та й зараз він мені не потрібен. І тепер давай спробуємо водички. Чи тут набрати? Тільки я гадаю, тут треба буде купувати.
Чи ні, це швидше за все, туди воду потрібно виливати, котру я привезу. Так. Так, швидше за все це так і працює. Ось придбав таку цистерну невелику на дві е, з хвостиком літрів тисячі. Дві тисячі з хвостиком, там трішечки. Так, трішечки застряг. Там зараз потрібно це підключити. А, тут нічого не під-, не підключається. І тепер погнали, друже, з тобою далекими дорогами по водичку. А по неї, чесно скажу тобі, їхати далеко дуже. Для цього потрібно буде придбати якусь цистерну набагато більшу, а можливо для тепличок мені вистачить такої маленької. Та їхати реально дуже далеко. Ось тут, можливо, помітив уже, я намагався щось косити, але воно не виходить. Чомусь травичка зникає. Як би це дивно не звучало, але вона зникає. Не розумію чому. Тому з'явилось таке бажання все там виорати, зорати, засіяти, удобрити і отримувати там травичку. Корівки нехай гуляють, а територія пустувати не повинна. Потрібно з неї щось та й отримувати. Якось так. Також зорав і цю діляночку. Тут вже дивися, бур'яни ростуть. Нехай ростуть. Я не знаю, чи буду нею займатися, тому що тут у мене свинки, котрих потрібно буде купувати. А займатися ними ніколи. Та й через те, що далеко сюди їздити, можливо, я і не купуватиму. Точніше, не займатимуся цією діляночкою. Так. Тепер би згадати, чи я вірно їду. Так. Вірно, мені ось сюди потрібно тепер звернути лісом. Проїдемося лісочком, подивимося, що тут та як. Що тут цікавого. Дуже багато всього. Ось якась велика поляна. Можна буде собі придбати. І дорога цікавенька така. Знаєш, подобається дуже.
Справжня лісова дорога. Одні ялиночки ростуть. Але до води це дуже далеко їздити. Треба щось із цим вирішувати. Тут ще якийсь паркан, мені здається. А, це вже чиясь ділянка. Ось там річка вже. Так, і тепер мені треба тут до переїзду. Через річку під'їхати. Ось дивися. Як файно воно виглядає. Рибка ніяка не плаває, можливо, я б сюди рано-ранесенько приїхав та наловив би якогось карасика. Так, ну і давай спробуємо. Чи не потоплю я тут техніку? Не заїжджайте глибоко. Та розумію, що... Так, набирається, дивися. Чудово. Звичайно, глибоченько. Так, дві тисячі вісімдесят два літра. Ну і поїхали тепер. Пробуємо. Ну, звичайно, з цистерною мені буде легше заїжджати в ту загороду. Нею легше керувати. Тому зараз швиденько впораємося. І побачимо, як воно все працює. Я запущу. І там, дивися, за тисячу літрів капусти будуть платити мені вісімдесят дві тисячі гривень. Це дуже добре. Томати продаються за е, сорок одну тисячу. Ну, по сорок одній тисячі за тисячу літрів. Це взагалі не вигідно, не хочеться навіть час витрачати на це. А от капусточкою торгувати можна. Можливо, вона не тільки на продаж буде йти, можливо, ще кудись. Тому я радий спробувати таке цікаве, новеньке щось для мене виробництво. Часу багато воно не займає, пасивний дохід в мене буде. Тож, гадаєте, такий вчинок одобриш, схвалиш. І, звичайно, напиши це в коментарях, щоб я знав, чи вірно я все роблю.
Я на місці, вже на подвір'ї. І зараз з тобою тихесенько спробуємо туди якось заїхати. Щоби, знаєш, і не зламати нічого. О, так дивися, дістає і, і тут вже. А давай, щоб було трішечки краще. Ось так. Мені цікаво, скільки ж потрібно водички. Через паркан переплигнемо. О, дивися! Друже, дивися! Це зелене стало тепер. І давай тепер подивимося ще, що мені ось тут. Так. Це деактивуємо. Це теж не потрібно. А ось так. Одна капусточка нехай залишається. Водички, звичайно, в два рази більше береться, але... Але... Так, я ж вірно зрозумів, що капуста дорожче за все. А давай на цінову політику подивимося. Так, де моя капуста? Так, ось капуста. Там вісімдесят одна сімсот було максимально, ну це майже вісімдесят дві. Далі йдуть томати, майже по сорок дві. Тоді йде... Це в нас що? Полуничка. Так? двадцять одна тисяча. Далі що у нас там ще є? Ох, так це диня. Все я зрозумів. Ми запускаємо ось це, вимикаємо ось це і будемо тільки динями. Чудово. <laughs> Чудово. Ти що, друже? Та я тут буду мільйонером. На ресторані диню скуповують по сто сімдесят сім тисяч за тисячу, скажімо, за один піддон. Та ти що? Боже, друже, дякую, що ти мені підказав це все. <laughs> Сподіваюся, подобалося тобі ось це. Так, давай я цю кляту карту вимкну. Будемо насолоджуватися. Дивися. Ой, яка диня. Ну це мудак, ну яка ж це диня? Це кавуни. Мелон, це ж кавуни. Ну що, я ж не дуже розвинутий, не дуже обізнаний, тому так. Це ж кавуни, мелон. Будемо продавати з тобою кавуни.
Ось тут, я так гадаю, буде на цьому містечку з'являтися кавунчики, піддони з кавунчика, можливо, якісь коробки чи ящики. І ми будемо отримувати грошенята. Тож, дякую тобі за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно тобі сподобалося. Коментар залишай внизу під ним. Подобайка, підписка на канал. Ну і зустрінемося в наступному відео. Па-па!